Катерина Бужинська – частина історії української культури. Кожен її номер – незабутнє шоу. Її фото прикрашають обкладинки глянцевих журналів. Вона одна з небагатьох співачок, яка з легкістю співає на концертах без фонограми. Отож, привідкриємо завісу її життя і дізнаємось про неї більше.
Народилася Катя Ящук-Бужинська 13 серпня 1979 року в місті Норильську в родині службовців. Після закінчення 9 класів екстерном здала іспити повного курсу навчання в середній школі і вступила у Чернівецьке музичне училище імені Воробкевича на відділення академічного вокалу. За період з 1996 по 1999 роки брала участь в 12 конкурсах естрадної пісні, на яких ставала переможцем, а на 5 найпрестижніших міжнародних – володарем гран-прі. Найзначнішою перемогою є гран-прі конкурсу молодих виконавців, найбільшого в Європі фестивалю мистецтв «Слов'янський базар-98». Після перемоги на Слов'янському базарі тісно співпрацювала з поетом Юрієм Рибчинським і композитором Олександром Злотником. Головним музичним консультантом після продюсера для Катерини Бужинської був і залишається композитор і аранжувальник професор Ігор Стецюк. В активі заслуженої артистки України 8 альбомів, 19 кліпів. Артистка є володаркою гран-прі, 5 міжнародних конкурсів і більше 25 міжнародних премій. Вона емоційна і життєрадісна співачка, якій завжди є що сказати своєму глядачеві.
Люди, которые именуют себя артистами, а на самом деле они являются тусовщиками, развлекаются там, ходят по различным мероприятиям от того, что им нечего делать или они просто не хотят. Я в это время провожу либо в поездах, в самолетах, либо в микроавтобусах, в машинах. Вот как сегодня мы выехали в 2 часа ночи для того, чтобы в 9 утра быть в Херсоне. То, что так выгляжу, ну, хотелось бы, конечно, выглядеть лучше. Все-таки дорога, она немного дает знать о себе. Мы, женщины, знаем некоторые секреты красоты, есть у каждой женщины свои секреты. А тем более артист – это тот человек, который, знаете, как солдат, он должен за 10 минут мобилизоваться, собрать за 15 минут сумку и быть при параде, в настроении, с позитивной и хорошей энергетикой и быть всегда ко всему готовым.
Ты всегда смеешься, никогда не плачешь, вечно слезы прячешь от людей.
Научи нас, клоун, над бедой смеяться громко каждый день.
В нашому житті, знаєте, і в українському шоу-бізнесі, напевно, мало професіоналів, але дуже багато співачок. І менш за все можна сказати, що це професіоналки. Як вам не загубитися з вашим голосом незвичним, з вашою зовнішністю? Але ж знаєте, коли на екрані багато, багато, багато інших співачок, як ви себе ось налаштуєте на те, що ви все ж таки є тою єдиною Катєю Бужинською, яка бажає співати і має свого глядача?
Вы знаете, чем больше бездарности, тем лучше. Потому что на их фоне мы, настоящие артисты, талантливые, светим еще ярче. И мы еще больше выделяемся. Поэтому люди, которые хотят петь, они должны понимать, что, во-первых, для этого нужен талант. Кроме таланта, в наше время для этого нужны большие деньги. Поэтому могу сказать, что быть певицей – это удовольствие не дешевое и требующее очень мощной отдачи, очень крепкого здоровья и огромного желания.
Щодо особистого життя співачки, то першим її чоловіком був продюсер Юрій Квілінков. Потім жила в громадському шлюбі з Володимиром Ростуновим, від якого виховує доньку.
Померещилось. Померещилось. Не разрыв у нас, а так, просто трещина. Не была с тобой эта женщина. Померещилось. Померещилось.
Я женщина сильная. И служанкой, и молчать я никогда не буду. Мне хотелось бы рядом с собой видеть сильного мужчину, но чтобы в нашей семье было равноправие, чтобы к моему мнению прислушивались, чтобы мы принимали совместное решение. Конечно, патриархат, ну, женщине с сильным характером выдержать сложно. Ну, разве что если я очень сильно полюблю, тогда я уже каблучком наступлю на свою гордость.
Здається, вона нарешті знайшла чоловіка своєї мрії. У 2014 році співачка Катя Бужинська вийшла заміж за свого коханого Дмитра Стойчева. Пара влаштувала розкішне весілля в Болгарії. У травні цього року Катерина Бужинська проведе благодійний тур для української діаспори в Європі. Мета туру – згуртувати представників української діаспори за Україну, яка живе в кожному українському серці.
Україна! Це ми! Це ми разом з вами! Це народ України! Це я! Це ти! Це наша велика українська родина! Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму.
Недарма у роду Бужинської є девіз: "Удача супроводжує сміливих". Вона заслуговує на славу і визнання, бо ризикує і не боїться сказати про те, що має талант. А головне, щоразу, виходячи на сцену, доводить це.